Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. І в цей день, 28 травня, в середу, для вас традиційний блок оперативної інформації з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Поговорити традиційно є про що, тому що метаморфози Трампа, які не зупиняються, наприклад, які, <coughs> вибачте, продовжуються, про які варто і можна говорити надалі. Ну, про що йдеться? Йдеться про те, що Трамп може запровадити потужніші санкції проти Росії. Про це пише видання The Wall Street Journal. Вони чітко про це зазначають. Подивимося, ми вже не віримо просто на слова, навіть на поінформовані джерела в медіа. Я думаю, що ви зі мною погодитеся, але така інформація є. Отже, Wall Street Journal зазначає, що президент США Дональд Трамп розглядає можливість запровадження нових санкцій проти Росії. Добре обізнані з ситуацією джерела розповіли, яку мету має політик. Президент США Трамп на цьому тижні може ввести нові санкції проти Росії. Це пов'язано з тим, що розчарування Трампа зростає на тлі провальних переговорів та масштабних обстрілів по Україні. Трамп вірив у можливість проведення успішних переговорів з Путіним, нові санкційні обмеження як інструмент тиску на Путіна. Зокрема, так Трамп прагне змусити главу Кремля піти на поступки і погодитися на припинення вогню протягом 30 днів, яке підтримує Україна. Невідомо наразі, про які санкції йдеться. Про те, що Трамп серйозно розглядає скасування всіх обмежень щодо військових дій для України, зазначає видання українське англомовне «Київпост», де вказується, що президент США Трамп серйозно розглядає можливість зняти всі обмеження часів попередника Джо Байдена щодо бойових дій. Значить, про це повідомляє «Київпост» з посиланням на західних високопосадовців. Один із співрозмовників зазначив, що всі раніше введені обмеження, незалежно від того, чи вони були вже пом'якшені чи ні, наразі переглядаються. Президент Трамп вважає, що нинішній статус-кво не відповідає нашим спільним інтересам щодо залучення Росії до переговорного процесу. Також один західний посадовець повідомив виданню у понеділок ввечері, що остаточне рішення щодо Трампа щодо санкцій проти Росії, а також щодо наступного етапу підтримки України, будуть обговорені під час зустрічі з німецькими посадовцями цього тижня. Міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль планує відвідати столицю США найближчими днями. Ну, зрозуміло, що А Сполучені Штати Америки хочуть синхронізувати процес. Традиційно Німеччина залишається одним із найвідданіших і найважливіших партнерів США в Європі. І очевидно, що вони хочуть погодити ці кроки з Європою. Ну і крім того, до Європи, до Німеччини сьогодні має здійснити візит також президент України Володимир Зеленський, де, я думаю, так само будуть порушувати серед іншого і ці теми. Тож такий так своєрідний момент для істини, чи Трамп зрештою агент Краснов, чи ні, давайте говорити відверто. Чи він завербований російськими спецслужбами і буде діяти і далі в їхніх інтересах, придумуючи різні відмовки там і формулюючи різні, скажімо так, тексти, а чому це потрібно. Тому що не треба пов'язувати, от, наприклад, те, що Росія зменшила інтенсивність обстрілів там після заяв Трампа, що Трамп розчарований і вважає Путіна божевільним, через пост Трампа. Зовсім ні. Слухайте, ну зовсім ні. Путін не боїться постів Трампа в соцмережі Truth Social. Ну, багато хто не боїться, я думаю. Бояться реальних справ. І от цього бояться. А щодо обстрілів, Росія просто вичерпала певні запаси, які вона підготувала для цього етапу ударів. А далі потрібно їх накопичити, підготувати, і тільки тоді, знову ж таки, вони зможуть продовжити ці удари, які, поки триватиме війна, ворог зупиняти не буде. І, на жаль, ризики ракетно-дронових масштабних атак зберігаються найближчими днями, вони нікуди не зникають. Ну, а британський The Telegraph, видання, яке, в принципі, багато в чому таке, ну, консервативне, справжнє консервативне британське видання, і яке багато за що критикувало Трампа, на цей раз дещо оптимістичніше подивилось на ситуацію. Чому? Тому що Телеграф пише про те, що Трамп, можливо, нарешті зрозумів, що Путін вважає його ідіотом. Тобто Трамп ідіот, зазначає Телеграф, так думає про Трампа Путін. Ну, я думаю, ви розумієте чому. Напередодні Росія завдала масованого удару по Україні. Це стало завершенням тижня безперервних атак на цивільні об'єкти. Навіть президент США Дональд Трамп, ймовірно, врешті-решт дійшов висновку, що Путін має його за дурня. Про це написав полковник армії Великої Британії у відставці Геміш де Бретон Гордон. Але нарешті президент Трамп, здається, зрозумів, що росіяни вважають його ідіотом. Тепер вони відкрито підбурюють його, і це нарешті почало давати про себе знати. Президент США із запізненням усвідомив, що погані хлопці знаходяться в Москві, а не в Києві та інших європейських столицях. Великою помилкою Москви було нехтувати марнославством Трампа.
Це помилка, про яку Путін, можливо, буде шкодувати все життя. Трамп, розлючений очевидною російською неповагою, може запровадити нові санкції і позбавити Москву життєво важливих доходів від продажу нафти, які дозволяють їм утримувати величезну армію. Але сподівається, що Трамп вкрай розлючений, автор сподівається, що Трамп вкрай розлючений та вдарить по Росії туди, де їй найбільше болить. <coughs> Вибачте. Ну, що тут можна сказати? По-перше, я би сказав про те, що побачимо, подивимося. Тобто, дійсно, всі карти на руках у Трампа. Я думаю, що вони проконсультуються з німцями. Яку позицію займуть, зараз сказати важко. Ну, Німеччина виступала за посилення санкцій. Але ж тут питання не тільки в санкціях, тут питання в збільшенні наданні озброєнь. Тобто ми ж повинні розуміти, що санкції – це додатковий елемент завжди. Першочерговий елемент – це все ж таки озброєння, це сили, це те, що може полетіти на Росію, в тому числі ракети, і вдарити боляче, і запровадити не тільки економічні санкції та фінансові обмеження, а запровадити те, що називається пекельними санкціями, позбавляючи ворога можливості виробляти зброю, боєприпаси, інші необхідні елементи устаткування, обладнання, що необхідні Росії для продовження війни проти України. Ось це зрозуміло, тобто має бути більше сил, ресурсів і засобів. Тут поки що ясності немає, принаймні видання Більд написало про те, що попри оптимістичні сподівання напередодні, Німеччина не готова зараз передати Україні далекобійні ракети «Таурус». З чим летить якраз президент України. Німці одразу написали, що мова може йти про системи «Петріот» більш старішого зразка та ракети, ну і також системи IRIS-T, зенітно-ракетні комплекси, які здатні збивати крилаті ракети, літаки і дрони, такі як шахеди. Тобто про «Тауруси» не йдеться. Німеччина вирішила притримати це рішення. Ну і от вам це ж половинчасті рішення. Тобто давайте так, знімаємо всі обмеження, значить даємо право всім бити і даємо це озброєння. Тоді воно працює. А якщо ми не знімаємо просто обмеження і кажемо, що бийте, але немає зброї, тоді це питання. Хоча мені здається, що просто так знімати обмеження, знаючи, що в Україні геть немає жодної зброї, або не плануючи її постачання нашій державі, ну, навряд чи би хтось став. Моя така думка. Все ж таки про щось може йтися, і додаткові пакети озброєння Україна може отримувати, в тому числі далекобійне, в тому числі атакамси, в тому числі інші типи ракет, для того, щоб завдавати ударів по ворогові. Тому що нам потрібно знищувати його логістику і в Курській, і в Білгородській областях, знищувати сили і засоби для того, щоб блокувати їх просування. Адже ворог буде вести наступальні дії, про це пише видання The Washington Post, ми з вами теж неодноразово про це говорили, що Росія буде вести уже не весняно-літню навіть, а літньо-осінню кампанію, я би назвав це так, і концентруватися буде на Донеччині. Ну, хто слідкує за моїм каналом, на оновленнями тут, а хто ні, то підпишіться, будь ласка, на мій канал. Я говорив раніше про те, що ворог дійсно буде вести наступальну кампанію влітку, і в першу чергу під ударом буде Донецька область. Тобто намагання захопити Донеччину в межах адміністративно-територіально визнаних кордонів. Зараз ворог задіє всі свої сили і засоби для того, щоб дійти ось цих кілька кілометрів, ну кілометра 3 приблизно, яких йому залишилося до кордону з Дніпропетровщиною, і він намагається вже близько року туди дійти, для того, щоб реалізувати ось цю пропагандистську акцію про те, що дивіться, мовляв, Росія вже підходить і полум'я війни може посилитися і на ще одну область в Україні. Це потрібно з метою тиску, деморалізації, з метою нагнітання ситуації, провокування тут збурень і так далі. Ну і ще одним напрямком, де ворог буде вести свої дії, вони, ймовірно, будуть більш, ну вони будуть інтенсивні, але вони будуть більш такі відволікаючі, все ж таки це Сумщина і Харківщина. Тобто ось це таких три напрямки, де противник буде максимально активізовуватися з метою досягти певних цілей безпосередньо на полі бою. Ну і друге завдання, яке перед собою Росія ставить, доки їх не зупинили зрештою і б'ють по зубам тільки українці, але треба, щоб весь світ вдарив. Так от друге завдання – це проведення терору, повітряних кампаній, метою яких є деморалізація і злам українського опору. Ось що планує Путін. Але при всьому моєму скепсисі Захід нарешті розкручується ще більше. І, наприклад, Британія спрямує 3 мільярди доларів прибутків від заморожених активів на посилення оборони України. Міністерство оборони Великої Британії, Міністерство оборони України та Мінстратегпром підписали проєктну домовленість щодо використання надприбутків від заморожених російських активів у межах ініціатив Extraordinary Revenue Acceleration на озброєння та ремонт техніки для України. Ці фінансування має не лише практичну, а й принципову цінність. Надприбутки з російських активів спрямовуватимуть на посилення української оборони як відповідь на агресію та визнання права України на захист. Це хороша новина, вона дійсно важлива з точки зору нашого посилення. А Фрідріх Мерц, німецький канцлер, зазначив про те, що під час візиту до Фінляндії, він їздить з візитами якраз в північний фланг, де є загрози з боку Росії. Так от у Фінляндії у вівторок Мерц уточнив свою заяву щодо дозволу бити вглиб Росії, зазначивши, що США, Британія, Франція та Німеччина зняли далекобійні удари, обмеження по далекобійних ударах України по Росії кілька місяців тому. У цьому сенсі я вчора описав в Берліні те, що відбувається вже кілька місяців. Ну такі, це ж було відомо, теж, ну я ж про це казав, зробили сенсацію. Чи може Мерц просто намагається сказати, так я тут ні до чого, нічого нового не буде, Тауруси не дам, все в штатному режимі, не переживайте. Ну і Україна, за його словами, повинна мати право застосовувати зброю проти військових цілей на території Росії. Згоден, повинна, Україна застосовує, але нам потрібно більше ресурсів для цього, більше озброєнь. Верховний головнокомандувач президент України Володимир Зеленський провів нараду і провів ставку Верховного головнокомандувача, де чітко дав доручення про нарощування виробництва дронів, ракет, наших засобів озброєнь для того, щоб готувати удар відплати по Росії. Це дуже важливо, і такі, і тільки такі дії, ну, будуть демонструвати, по-перше, росіянам, показувати особливо по Москві і не тільки, які можливості є в Україні. По-друге, показувати, що до них прийшла війна. Ну, по-третє, все ж таки зможемо щось зруйнувати, суттєво пошкодити, тобто завдати якихось збитків, хоча б на день, два, три, на тиждень, якщо вдасться, якщо довше, то це взагалі клас, зупинити якесь виробництво, якісь технологічні процеси і таким чином так само, ну, дещо ворогові завдати, як мінімум, м'яко кажучи, незручностей. Ну, це, безумовно, те, над чим, очевидно, потрібно працювати. Ну, а деякі видання тим часом зазначають, що насправді проти відправки іноземних військ в Україну на сьогоднішній день виступає Німеччина, начебто Британія, Франція за, а німці проти. І над цим теж потрібно працювати. Невже німці знову ж таки хочуть повернутися до якоїсь остполітік, часів Меркель, особливо щодо розуміння Трампа. Сподіваюся, щодо розуміння Путіна. Сподіваюся, що ні. <coughs> Перепрошую, вибачте, будь ласка. Ну, а міністр закордонних справ України Андрій Сибіга зазначив, що вартість одного дня війни для Росії становить майже 1 мільярд доларів. Скільки благ вони б змогли принести своєму народові за ці гроші, але не принесуть. Ну і 35% компонентів ракет балістичних, якими б'ють по українських територіях, є західного походження. Ось чому важливі вторинні санкції. Згоден абсолютно, санкції потрібно робити жорсткішими, потужнішими, але лише їх недостатньо. Ну і Трамп зробив чергову заяву, що Путін не розуміє, що якби не я, з Росією вже сталося б багато дуже поганих речей, і я маю на увазі дуже поганих. Він грає з вогнем. Ну нарешті вже, ну нарешті, ну скільки можна цих заяв? Ну продемонструйте, президенте США, що ви не агент Краснов, що ви не вербовані російськими спецслужбами. Все. І я повірю, і всі повірять. Ну, а США отримали від України перелік умов мирної угоди, чекають тепер від Москви. Про це заявив спецпредставник Дональда Трампа з питань України Кіт Келлог, і він зазначає, що Росію потрібно примусити до миру. Він виступив в ефірі американського телеканалу Fox News і зазначив, що Вашингтон отримав від Києва перелік умов для завершення війни. Крім того, він сказав про те, що необхідно тиснути саме на Росію, щоб змусити її сісти за стіл переговорів. Наступного раунду переговорів між Україною та Росією США хотіли провести у Ватикані, але Москва це відхиляє. Що ви будете з цим робити? От питання. Давайте жахнемо по ним разом та й зрештою змусимо їх. Сенатор-республіканець Чак Граслі звернувся до президента США Трампа з вимогою вжити жорстких санкцій проти Росії після останніх атак на Україну. Граслі висловив обурення через останні удари Росії по Україні та наголосив, що на них потрібно відповісти. З мене досить того, що Путін вбиває невинних людей. Президенте Трамп, вживіть заходів, хоча б санкції, заявив Граслі, виступаючи з публічною критикою. Це навіть не в соцмережах, це він зробив публічно. Ну, це, до речі, дуже добре. Чим побільше таких заяв, тим більше від республіканців, від партії Трампа, тим більше це буде додатковим елементом на Трампа. Зрештою, в тому, щоб він показав, чи Краснов він, чи не Краснов, чи він просто тільки Трамп. Це важливо.
Ну а Європейський Союз затвердив план щодо 150 мільярдів євро позик на оборону. Затвердило інструмент СЕЙФ, що передбачає можливість запозичення 150 мільярдів євро для інвестицій в оборонну промисловість. Затверджений широким консенсусом, голосів проти немає. Ну і це він механізм передбачає інвестиції в оборонну промисловість Європи. Кошти надаватимуться за запитом зацікавлених сторін. В рамках цієї ініціативи передбачаються інвестиції і в українську оборонну промисловість, в тому числі за участю наших європейських партнерів. Тобто ми теж зможемо отримати певні кошти в цьому. Ну і новини дещо за поребріка, тому що Путін звинуватив Україну у початку війни. Він не вигадав нічого кращого для виправдання свого бажання продовжити війну в держперевороті в Україні 2014 року, і це стало першопричиною, змусили нас робити те, що ми зараз робимо, і намагається зробити нас винними у цьому. А хто ж винен? Ну, а Лавров розкритикував Фрідріха Мерца щодо заяви щодо зняття ударів на далекобійність. І так само зазначив, що Росія в своєму меморандумі щодо України вкаже умови, а також можливі терміни закінчення війни. Меморандум по Україні ще готується. Росія міститиме принципи врегулювання, терміни можливого укладення мирної угоди, потенційне припинення вогню в разі досягнення домовленостей. Тінь на плетень, знову ж таки досягаємо домовленостей, потім припинення вогню. Ну і саме для цього, для того, щоб імітувати процес, Лавров хоче новий раунд зустрічі із Україною в Стамбулі. Ну що ж, подивимося. Зрештою, ключовою буде реакція Трампа. Зрештою, як він покаже себе, він Краснов чи ні? Почекаємо. А доти коментуйте, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки. Бережіть себе, слава Україні!